От можна трьох розповісти, яка людина четверта.
Про Валіка зараз.
Про Валіка.
Да, да, да. Для початку. Почнемо з Валіка.
Валя.
Валік дуже спонтанний. Валік реально він як е, котик, знаєте, філософію котів. Вони не роблять те, що від них хочуть, а вони роблять те, що самі хочуть. От він, е, навіть коли ми плануємо стрім, він каже: хлопці, ви щось так багато напланували, то, то, то не можна стільки всього проготовлювати. Має бути отака чисто теза, а там вже піде, ми наповнимо це. Я такий: Валік, так не можна, блядь, просто все на сліпу долю скидувати і що буде все класно. Щось треба підготуватися. Але скільки разів не, не стикаюся з тими стрімами, він правий. <laughs> Він реально правий.
Ну, я додав, що іноді, іноді забуваю, що він розчик. Ну, це, можливо, криза середнього віку, коли багато сумнівів. <laughs>
Мені здається, що, що б не відбувалося в нього всередині, типу ми не можемо бути посвячені все, що в нього відбувається всередині, але попри це він оцей орієнтир, яким хочеться бути. Типу, ти, от ти дивишся...
Ні, ну нема такого прям реально.
Не, ні, ні, в плані...
<laughs> Будь Валік.
Ні, в плані, в плані оцієї, можна Роману відповідь сюди прив'язати, в плані легкості, легкості прийняття.
Моральний авторитет.
Це теж погоджусь, так, є таке.
Так, Рома.
Який Рома?
Такий хороший, хороший, дуже хороший душевний мальчик.
Який же ж Рома?
Коротше, людина багаття, навколо якої всі, всі гріють руки. Коли Рома є в компанії, ніякої не буде ні заминки, нічого. Просто всім стає комфортно. Ну, типу, муза компашки.